Бережуть спадщину та продовжують справу буковинського кобзаря. У Чернівцях премією Юрія Федьковича відзначили визначних діячів краю. Таким чином, щороку не лише вшановують пам'ять буковинського соловея, а й популяризують його творче надбання. Про культурну дипломатію розповідаємо далі.
Пані Наталія двадцять шість років працею вчителькою української мови Чагорського ліцею за свій щоденний труд стала лауреаткою премії імені Юрія Федьковича.
Це праця всього життя. Щоденна праця, тільки так. Волонтерська діяльність, навчання діток у школі, етнографічні дослідження, наукові праці. Ось таким чином ми і здобули премію імені Юрія Федьковича.
У Чернівцях з нагоди ста вісімдесят восьмої річниці з дня народження видатного українського письменника Юрія Федьковича відбулися урочистості. Відтак літературно-мистецькою премією на честь буковинського соловея нагородили сімох лауреатів.
Вона надзвичайно важлива, тому що не дає нам забути творчість Федьковича і е, знайомить людей постійно з чимось новим. Е, тих людей, які працюють, вивчають е, творчість, життя Федьковича. Ми маємо не забувати, що культура – це найголовніше. За, за культуру, власне кажучи, сьогодні ми і боремося.
Вона стимулює до патріотизму, до захисту нашої України, а товариство «Просвіта» саме стоїть на захисті української мови, української історії, України як такої. І тому «Просвіта» мусить таких особ, як Юрій Федькович, возвеличувати у, у їхніх грамотах, у, у преміях.
Щороку премією Федьковича нагороджують кращих освітян, митців та науковців Чернівців, вчителів та вихователів, які виявляють таланти вихованців, створюють умови для їхнього подальшого розвитку, формують загальнолюдські цінності та патріотичні почуття до України.
Тих людей, які працюють на основу, на розвиток української мови і літератури, драматургії, пісні.
Це е, оцінити достойно, достойно працю людей, які працювали, які кожним своїм, скажімо, кроком, кожним своїм жестом на своїй роботі шанували пам'ять про Юрія Федьковича, роблячи потужні, гарні справи. І знову ж таки стимулювати, заохочувати і поважних громадян, і молодь творчу, молодь талановиту нашу українську, буковинську, працювати, скажімо, дедалі натхненніше, щоб удостоїтися такої честі.
До слова, премія імені Юрія Федьковича є найпрестижнішою творчою відзнакою працівників галузі освіти в Чернівецькій громаді. Аліна Рябко, Андрій Миронеску, теми дня, ТВА.